Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали в гості на мій канал. Розпочинаємо новий день, новий влог. Залишайтеся зі мною, давайте цей час проведемо разом з вами. А я зараз хутко буду збиратися і йти на манікюрчик. Сьогодні в мене а, є деякі плани, тому поїхали, лишайтеся зі мною. Так, поспішаю на манікюр. Сьогодні в мене розписаний день, все впритик. Була записана на півтретю годину на манікюр. Плани змінились і переписалась трошки раніше, тому як мені ще треба їхати в центр міста, також дещо зробити треба, тому поспішаю. Друзі, прийшла вже додому. Бігла додому з манікюра. А, така думаю, так, це ж треба щось пообідати чимось. Думаю, так, в мене ще є, ну, горохова каша, є смажена печінка, тільки підігріти треба. І думаю, що зайду, куплю а, творожку. Нікусю каш, Нікусі кашу підігрію, а сама творожок з'їм, бо кашу я вчора їла. І сьогодні вже її не хочу. Ось, але згадала, що біля нас, ну, неподалеко, неподалік нас, є магазинчик, кіоск, де виготовляють пиріжки. Знаєте, які? Ось такі. Один вже з'їла, з горохом собі купила, а другий купила з ем, капустою. Смажені, але дуже смачні. Не один раз вже беремо, а, класні. А Нікусі взяла біляшик і пончик солодкий. Ось такий в нас буде дуже ледачий, але смачний обід. Не часто такі речі беру, але іноді хочеться. І знаєте, чим я зараз це все зап'ю? Пепсі. В мене є в холодильнику холодненька пепсі. Тому як я прибігла додому після манікюра, і мені ще треба буде поїхати по справах. Так що так, швиденько перекушу, поп'ю каву, напевно, і вже поїду. Вчора поставила варити ввечері бульйон. Суп таки не доварила. Напевно, сьогодні вже прийду додому, коли вирішу всі свої питання, і буду вже варити супчик, щоб вже точно на завтра був обід нормальний.
Так, друзі, я вже нарешті добралась додому, навела марафет <laughs> скрізь, де а, планувала. І в мене, знаєте, сьогодні так, я була на манікюрчик, до речі, зробила манікюрчик. Нарешті, тому що один же цей е, лак відшарувався. І такий печальний був. Тому так, дуже люблю, коли е, ручки в порядку. Е, записалась на манікюр на одну, на один час, мені написали, попросили, щоб прийшла раніше. Ну, думаю, добре, тому що я на ще там деякі процедури була записана. І в мене взагалі так впритик цей час був, і ще треба було їхати а, в інший салон на, в центр міста. І я хвилювалася за те, що не встигну. А так як в мене манікюрчик, попросили мене прийти раніше, в мене це вийшло. Ось я прийшла, ще потім прибігла додому, то з'їли з Нікусею пиріжок, по пиріжку, і поїхала я знову ж таки в цей, ще там кое-що робити. І в центр міста мені також написали, щоб, ну, попросили, щоб я приїхала раніше, так що в мене все зійшлося. І треба буде зараз готувати їсти, тому як завтра плануємо їхати на дачу. Нікуся залишається вдома, тому мені треба їй, їй приготувати обід. Супчик, напевно, зварю. І взяла, що на мене взагалі не схоже, взяла зелену гречку в А Т Б. І гречаний супчик зварю. У мене вже бульйончик зварений, я його вчора зварила ввечері, а сьогодні буду доварювати, поставлю зараз, підігрію бульйон і буде в мене такий супчик. Дуже рідко купую зелену гречку, хоча вона більш корисніша. І, напевно, може потім якось зварю гречану кашу зеленої гречки. Потім це, це все в А Т Б я купувала. В А Т Б люблю ось такий батончик. Зазвичай десь під вечір підвозять свіжий хліб в А Т Б. Беру гарячий батон і ще беру чорний хліб гетьманський, звичайний, він також у них а ближче до вечора свіженький привозять, все гаряченьке, класне. Але так як ми вчора купували чорний хліб, тому сьогодні тільки батон взяла, тому як закінчився. Ще зі знижкою взяла в А Т Б сир кисломолочний, зазвичай беру молокія, мені він дуже подобається, але я його взяла для того, щоб зробити запіканку сирну. Минулого разу, коли також уїжджала на дачу, Нікуся залишалася вдома, робила запіканочку, приїхала, вона її всю з'їла. Ну, так як Нікусі ще залишаються друзі ночувати зазвичай, тому на ранок їм було що поїсти. Мені, знаєте, мені саме головне, щоб в неї було що поїсти.
коли я не вдома. Потім ще зайшла в м'ясний маркет, взяла вже а, відбиті відбивні. Хоча я їх потім ще так молоточком проходжусь, із-за того, що вони на якійсь такій машинці пресованій це роблять, ну, відбивають, і мені м, трошки грубе воно. Тому я ще трошечки відбиваю, чотири штучки взяла. Коли їх відбиваєш, вони стають ще більше. Я їх розрізаю і вже не чотири получається, а в два рази більше. На сьогодні я взяла а, такі а, сосисочки. Е, зроблю, так як каша в мене горохова ще є, і печінку смажила вчора, трошечки печінки в мене залишилось, і каша ця горохова. Ще підсмажу в аерогрілі ці сосисочки, і буде, що нам на сьогодні на вечір їсти. Ще в А Т Б зі знижечкою взяла масло, вісімдесят два і п'ять завжди беру, також воно було зі знижкою сімдесят одна гривня, а в м'ясному сімдесят п'ять. В А Т Б взяла з вигодою. І взяла для е, цієї творожної бабки е, ванільний цукор. І ще взяла, не знаю для чого, ось таку моцарелу. Подумала, що може зроблю лавашики Нікусі з моцарелою, але якщо їсти ці лаваші з сиром, то їх треба їсти з пилу з жару. Свіженько, так вони смачніше, а підігріти мені вже не подобається. Тому не знаю. Можливо, якщо що, то завтра з собою візьмемо на дачу і щось з нею. До речі, можна зробити млинці з кабачка і з моцареллою. Має бути смачно. Можливо, так і зроблю. Чи вдома, чи на дачі. Хотіла би ще трошки сісти, ну, відпочити після того, як сьогодні оцього, ото гасала. Але нема коли сидіти, треба готувати і їсти. Тому як якщо б не їхати на дачу, то я би сіла, відпочила і просто би потім приготувала вечерю. А так? А так треба робити. І ще я сьогодні не зробила свої вправи, які, які мені порекомендував вертебролог. В минулому відео я вам показувала уривочки відео. Да, ходили до вертебролога, він там щось понажимав нам з Нікусею, пу-пу-пу. Начебто стало легше. Але все одно треба робити ті вправи, які він порекомендував. Ось, і робив він мені ці іголки, ставив, тому як мишцю не міг розслабити. Мені вона в мене дуже забита. В мене взагалі а, з хребтом проблеми із-за того, що я в дитинстві була, попала під машину. А, це було тридцять років тому. Уявляєте, яка я вже древня?
Е, тридцять? Да, тридцять років. Аж страшно подумати, скільки вже минуло часу. І із-за того, що в мене дуже сильно була поламана нога, а цей був поламаний, як його, м, знизу, боже, з голови вилітіло, ну ви зрозуміли. І тоді лікарі в мене це не помітили, і воно в мене зрослось мені аж отак туди всередину. І за цього в мене ще пішов перекос мого хребта, і за цього страдає все інше. Тому вправи, вправи – це головне. Тому як коли я займаюся вправами, кожен день собі виділяю шістнадцять-двадцять хвилин на ці вправи, то мені добре. Потім, коли мені легше, я забуваю за ці вправи, трошки походжу, і знов воно починає боліти. Тому, коли робиш все систематично, тоді відчувається дія. А коли день робиш, день не робиш, то нічого а, не допомагає. І знаєте, що я сюди пішла? Хочу вам, вам показати, знаєте, я як ця жертва Тіктока, жертва інтернету, надивилася в Тіктоці. Дуже рекомендують масочки для обличчя, гідрогелеві, а, нічні. Ну і я подивилась в інтернеті, взяла поки що одну сьогодні. Це, до речі, нічна масочка. Ну, я буду коли робити, я вам заснімлю, що і як робиться. А зроблю, якщо сподобається, то я закажу упаковочку так, щоб було і мені, і мамі. Ось така масочка. А ще я заходила, шукала, ну, жертва Тіктока, а шукала цей сі сі крем Люмене для обличчя. Я його знайшла. Він, до речі, кому цікаво, він продається в Ватсоні. шістсот тридцять дев'ять чи шістсот тридцять дві гривні ці, цей сі сі крем коштує. Але я його знайшла, але не взяла із-за того, що в мене ще тональний крем є. Також його в Тіктоці дуже рекомендують, кажуть, що класний. Так що так. Ось. Тому, ну, поки що цей Lumene сі сі крем не буду вам рекомендувати, так як я ще його не пробувала. Нікуся сказала, щоб Нікуся пішла собі, подивилась, щоб вона для себе підібрала відтінки, які їй підходять. Ось. Так що так. Тому, якщо буде цікаво, якщо Нікуся вам, ну, якщо Нікуся собі сьогодні візьме цей сі сі крем і їй сподобається, то я вам, ну, скажу свої відгуки. А я починаю. Зараз ще доп'ю свою каву. Ось цю. І буду готувати їстоньки.
Так, я вже вмилась. Завжди витираюсь паперовим рушничком. Вже е, після того, ну, як багато років тому я лікувала свою шкіру обличчя від прищів. Ви не уявляєте, які вони в мене а, були великі. У мене зараз шкіра також не ідеальна, пориста із пігментацією, з якою я також завжди борюсь. <laughs> І тільки сонечко виходить в весною, я завжди користуюсь ес пі еф. Зимою не завжди, але починаючи з ранньої весни і до пізньої осені завжди користуюсь, але все одно в мене з'являються ці, ця пігментація. Так, дістаємо масочку. Що в нас тут? О, багато тут такої рідини, але вона не витікає, але така зволожуюча. Цікаво. Так. О. Ой, щоб не вронити. Зараз. Гідрогелеві я собі брала, але не нічні. А можливо і нічні, я ж не знаю перекладу корейської мови. Так, тут є верхні фрагменти. Боже, вона така цікава, як це я в ній буду спати, якщо чесно. От така липка. Напевно, спати буде мені незручно, але треба пробувати. Іра, Ірина, Іруся, треба <laughs> рівненько. Головне чоловіка не злякати вночі цією маскою. Ой, зараз я його попереджу. Покажусь. Так. Цікаво. І є тут такі маленькі фрагменти, і хто куди їх ліпить. Хто ось на ці складки під основну масочку, а хто сюди, здається, чи під очі. Зараз ми подивимось, що тут ще є.
Іра, Ірина, Іруся. Тара-та-ті-та-та-та. А, ось вони. Хм. Зараз. А, я їх під очі, щоб гарненько зволожити шкіру під очима. Хоп. На-на-на. Хоп. На-на-на. Трошки асиметрію треба зблюсти. Зараз хвилинку, бо мені так не дуже зручно її ліпити. Під очима так. Дуже важливо зволожити, але ж, знову ж таки, в мене опадають мої нарощені вії. Без вій нарощених не можу. Мені дуже подобається тоді, коли в мене вони саме нарощені. Так я звикла, мені так більше подобається. І ще не люблю фарбувати вії брасматиком. Тому так, в цьому плані я ледача. Цікаво, наскільки мене вистачить? Вистачить мені, мене на всю ніч <gasps> порвала з цією маскою чи ні? Зараз. Хоп. Зараз, коротше, я вдіну і вам покажу, як вона виглядає. Ось так у мене вийшло. Ці маленькі штучки я позабирала, ось ці, які я е, ліпила під очі. Ну, не бачу смисла, вона і так мені тут е, виходить. Хотіла сюди приліпити, але це вже якась... Хоча, може і так. Подивимось. А, не дуже зручно. Наприклад, на п'ятнадцять хвилин нормально, але так на ніч лишати не дуже, мені здається, зручно, і щоб на подушці все це не залишилось. Але я дуже буду намагатися все ж таки бути з нею всю ніч. Так що так. А зранку вже вам заснімлю результат. І взагалі скажу, <laughs> вистачило мене з цією масочкою на всю ніч чи ні. Ось, і вона така дуже ніжна, бачите, я її там трошки а, ногітками взяла, яких в мене нема, ну, довгих в мене нема, і вона рветься, тому треба з нею бути а, більш обережною. Так що так, а завтра подивимось, наскільки ця масочка працює.
Друзі, добрий ранок. Хочу вам сказати, що з мене ще та б'юті-блогер, а тому як я спала в цій масці, ну я її вже зняла, до речі, зняла її о шостій ранку із-за того, що ну, некомфортно було на обличчі. Вона не сповзала, але ну, я її відчувала і кожен раз просиналася від того. А зняла в шостій ранку, я ще не вмивалась, але бачите, як шкіра блис-, блищить. І мені не подобається із-за того, що о-, ось цей весь блиск, він такий масний, ну, жирний такий, знаєте, неприємне відчуття а від цього, ну, від цього. А масочка стала прозорою, я залишила, бачите, її для вас, щоб вам показати. Ну, не знаю, можливо, в кого а, суха дуже шкіра і не а, склонна до блиску, то, можливо, вам підійде. А, ну, мені неприємно, якщо чесно, це відчуття, вже хочу скоріше вмитися. А ще там зазначено, що ця масочка звужує пори. Ну, на даний час так. Пори начебто такі звужені, але ось цей липкий блиск жирний мені не дуже до вподоби. Якусь таку пупирку, бачите, воно стало там, де пори на обличчі. Тому вибирати вам. Я е, молодець, що я взяла одну таку масочку і більше не буду нею користуватися. А якщо б взяла пачку, то на що вона мені була потрібна. І якщо все ж таки захочете спробувати, і у вас в день є вільний час, то масочку можна наносити в день на чотири години. Така ж сама дія буде. Але вночі, я ж кажу, я із-за цього не виспалась, тому як я кожен раз, коли переверталася і відчувала цю стягнутість, і кожен раз думала, так, треба встати і зняти її. А потім думаю, ні, треба ж зняти і засняти вам, але я ото терпіла до шостої ранку. Потім о шостій ранку встала і зняла її. Думаю, що це я мучилась <laughs> всю ніч. Так що так, все, це відео я буду закінчувати. Хочу вам подякувати, що ви були зі мною, що додивились це відео до кінця. Пишіть свої коментарі, ставте свої вподобайки, якщо воно вам сподобалось. І до скорих зустрічей. Всіх цілую, обіймаю. Па-па.